Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас огляд домашньої суперської камери від компанії Ezviz. Поїхали! На огляді у нас сьогодні моделька C два C від компанії Ezviz. Це простенька домашня камера, але з великими можливостями та потенціалом, яка допоможе убезпечити вашу сім'ю і бути вам незамінним помічником, коли ви відсутні вдома. Зараз ми з вами її розпакуємо, переглянемо комплектацію, трошки поговоримо про її технічні характеристики, де вона буде застосовуватися, і по традиції ми її під'єднаємо до системи ezviz і побачимо, як вона працює. Ну що ж, поїхали. Ну що ж, розпаковка. Опа! Відчиняємо. Дістаємо всю комплектацію, все, більше нічого немає. В комплекті у нас два бокса. В першому боксі у нас іде ось така маленька сама камерка. Ось така вона гарна, маленька, дуже має сучасний ергономічний вигляд, зручна в монтажу, так як у нас тут є магнітна підложечка. Можемо навіть і ось так поставити, все дуже зручно. Як завжди, ця плівочка, яка дратує, ми її знімемо. І глянемо зараз вміст другого боксу. В другому боксі у нас йде наш кронштейн, на який може кріпитися наша камера. Ось він виглядає ось так. Йде двохсторонній скотч, для того, щоб можна було приклеїти даний кронштейн на поверхність і поставити на нього нашу камерку. Ось бачимо, вона металевий кронштейн, і сама камера у нас з магнітною, з такою ніжкою. Але краще, щоб було надійніше, якщо ви не будете змінювати поверхність, переміщати її, просто прикрутити дану площадочку. Ось інструкція, як додавати, використовувати камеру. Та ось такі невеличкі технічні характеристики. Також ми бачимо, що в комплекті у нас є блок живлення ось таким от довгим дротом. Давайте переглянемо його довжину. О, довгенький. Приблизно раз, два, три метри кабелю. Це дуже добре і зручно.
Якщо вам не буде вистачати трьох метрів кабеля, ви в принципі можете розрізати даний кабель. У нас там всього йде дві жилки, вона буде одна червоного кольору, друга чорному, тобто червоний це плюс, чорний мінус, і можемо допаяти трошки кабелю, ну, доточити. На нашій практиці ми пробували ще додавати два метри, все дуже гарно працює, без проблем. Що ж, давайте трошки візуального огляду камери. Ось тут у нас іде сам об'єктив камери, ось це чорне полотно, це у нас інфрачервона тут підсвітка на десять метрів ховається. Є вбудований мікрофон, вбудований датчик освітлення, тобто камера інтелектуально буде розуміти, коли світло зникає, перемикатися в нічний режим. Також ми бачимо ось тут ззаду кнопочку Reset та динамік, через який ми можемо розмовляти. Дана камера у нас підтримує двосторонній зв'язочок. Також бачимо ось тут от роз'єм під ес ді-карту. Дана камерка підтримує ес ді-карточку до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Це більш ніж достатньо, щоб у нас зберігався великий об'єм архіву і глибини нашого запису. Більш ніж достатньо. Також дана камера, вона знімає у нас у розширенні два мегапікселі тисяча вісімдесят пі. Цього більш ніж достатньо для квартири, для будинку, щоб бачити кімнату, що там у нас відбувається, слідкувати за нашими дітками, домашніми тваринами, або просто використовувати цю камеру як додаток до нашої системи охорони, щоб бачити там вторгнення і тому подібному. В принципі, по технічним характеристикам все, це основні, більш нічого особливо нового. Ну, і також вона хотів додати, що підтримує датчик руху, детектор руху, буде спрацьовувати, якщо у вас хтось війде в приміщення і вам про це сповістить. Ну що ж, тепер перейдемо до підключення нашої камерки в наш мобільний додаток ezviz і побачимо нашу картинку, як вона працює, і поговоримо і побачимо функціонал через мобільний додаток. Ну що ж, переходимо до додавання. Так, бачимо, що наша камерка вже увімкнена. У нас індикатор блимає синім кольором. Натискаємо ей ді ді Device. Можемо просто зісканувати одразу ку ар-код, не шукаючи наш пристрій в списку. Оп. Додаток сам визначив нашу модельку камери сі два сі. Натискаємо далі. Старт. Питає, чи у нас індикатор світиться, моргає, точніше, синім кольором. Є. Натискаємо так. Нам додаток попереджає, що дана камера працює тільки від двох до чотирьох гігагерц. Тобто на п'яти герцах наша камера працювати не буде. Будьте уважні при додаванні на вашу Wi-Fi мережу. Пишемо наш пароль.
Натискаємо далі, приєднатись та чекаємо декілька хвилин. Все, наша камерка майже додалась. Нам пропонує вибрати кімнату, в якій вона знаходиться. Ми не будемо.
Connecting to Wi-Fi. Please wait.
Так, ми знаємо, що ти вже під'єднуєшся.
Wi-Fi connected.
Все, нажимаємо Done.
Platform registration successful.
Все, наша камера під'єдналась.
Configuration complete. Welcome to Ezviz.
Можемо побачити Сер... побачити Сергія. Помахаю. <laughs> Так, аудіо ми ввімкнемо, щоб у нас було. Тут бачимо невеличке налаштування, аудіо, часовий пояс. Тут все можемо без зміни. Можемо натиснути Save Device кю ар Code, тобто, якщо ми втратимо кю ар-код, який у нас знаходиться під камерою, він може затертися, або кю ар-код з інструкцією, то ми можемо завжди зберегти на наш пристрій копію даного кю ар-коду і потім його використати при новому додаванні даної камери. Натискаємо далі. І все, наша камера готова до роботи, готова знімати і слідкувати за нашим об'єктом. Так, давайте переглянемо трошки по налаштуванням камерки. Заходимо. Так, нам каже, що у нас ес ді-карти немає, її треба вставити. Давайте знизу подивимося на кнопочки, які знаходяться. Тут snapshot, record, тобто це у нас примусовий запис, тобто ми можемо примусово е- записати подію, яка у нас відбувається. Бачимо, у нас є двохсторонній зв'язок, який працює. Тобто ми можемо спілкуватися. Зараз я вимкну звук, бо трошки акустичне замикання. Можемо спілкуватися з нашими друзями, з нашими близькими, які ми, які вдома знаходяться. Також можемо підслуховувати, якщо це потрібно. Ну, це на свій розсуд уже все. Можемо вибирати якість нашого відео, High Definition, Full ейч ді, Basic. Це потрібно для того, якщо у нас дуже поганий інтернет, ми можемо трошки знизити якість відображення і зможемо побачити, що відбувається на нашому об'єкті. Е, так, давайте переглянемо далі. Зайдемо в налаштування на шестереночку, бачимо, що у нас аудіо включено. Індикатор можемо, ось цей синенький, який моргає, ну зараз він у нас світить, не моргає, його ввімкнути або вимкнути, якщо він нам заважає, бо бувають нюанси, що вночі видно може комусь силуети, воно заважає відпочивати. Також ми можемо примусово вимкнути інфрачервону підсвітку, якщо це є потреба. Можемо ввімкнути сповіщення про детекцію руху, налаштувати її, інтервал сповіщення, вибрати зону детекції, вибрати чутливість її, якщо нам це необхідно.
Так, часовий пояс, ми вже про це говорили. Змінювати, змінювати налаштування Wi-Fi. Статус ми можемо бачити нашої пам'яті, storage статус. Зараз ми його не побачимо, бо у нас немає S D-карти. Device Inspection і Device Version. Device Version — це у нас пункт, бачимо, зараз червоненьким підсвічується. Якщо ми сюди натиснемо, то система нам запропонує оновити камеру на свіжу прошивочку, в якій виробник покращив її роботу. Зараз ми це робити не будемо. Пароль шифрування можемо створити для додаткового захисту, якщо це нам потрібно. Ну і все інше. Можемо навіть вимкнути offline notification, тобто, якщо у нас камера втратить зв'язок, або в нас пропаде якимось чином вдома електрика і не буде зв'язку взагалі, то мобільний додаток нас сповістить про це з повідомленням. Є невеличкий user guide, тобто інструкція, якщо нам потрібно запустити з мобільного телефону, нам щось незрозуміло по налаштуванням. Ну і можемо перезапустити або видалити девайс для того, щоб передати комусь у використання. Також не забуваємо, що ми можемо даною камерою поділитися з нашими членами сім'ї або друзями, які потребують теж у нагляді за об'єктом. Ось можемо побачити тут зверху кнопочку, таку у вигляді стрілочки, поділитись. І ми просто тут вказуємо поштову адресу користувача сервісу ezviz, якому потрібно надати доступ, і все. І він буде мати доступ. Також там ми далі зможемо обмежити трошки права доступу йому на використання даної камери, який функціонал йому потрібен, який не потрібен, з нашої точки зору. Шановні, ми побачили з вами, що гарне рішення для дому, для невеликого офісу, просте в налаштуваннях, проста в установці, просто на магнітну підложечку кріпиться і все, або на якусь металеву поверхність. Все супер, звук можемо почути, можемо щось комусь сказати, все те, що необхідне. Все в даній крихітці. Також хотів наголосити, що в нашому магазині діє спеціальна пропозиція на продукцію від компанії ezviz. Ви можете переглянути додаткову інформацію про спеціальну пропозицію в закріпленому коментарі до даного відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, пишіть обов'язково коментарі. Pipl точка ю а, безпека для людей. Па-па!